100-метровий прапор України та Криму, а також стяги нацменшин. Ось так автентично в Білій Церкві зустрічали День прапора. Таке розмаїття національностей було не тільки в колористиці та державних символах, але й серед учасників фестивалю. Кожна з нацспільнот продемонструвала особливості своєї країни. Робили це через танець, а також демонструючи традиції та обряди безпосередньо. Що було потім, бачила Марина Лозова.
День державного прапора у Білій Церкві відзначають по-сімейному. Практично усе місто долучилося до створення урочистостей.
У нас ідея зараз одна – підняти патріотизм і об'єднати Україну. А Україну можна об'єднувати практично, символічно. І ми хотіли поєднати ці два поняття – практицизм і символізм. Я думаю, що ми насправді показали, що в Білій Церкві можна робити невелике диво. Невелике, гарне диво. Головне – взятися всім разом, добрим людям і зробити.
Головним дійством свята став флешмоб. Учні білоцерківських шкіл несли 25 частин прапора. За словами організаторів, вони символізували адміністративну державну одиницю та були уособленням цілісності України. Не забули прикріпити до 110-метрового двоколора і частину анексованого Криму.
Зупиняємося і доєднуємо Автономну Республіку Крим.
Державний символ пронесли центром міста. Пройшли ходою разом із школярами і понад 30 національних меншин – поляки, турки, німці та греки. Акцентуючи увагу на тому, що Україна єдина. Не обійшлося свято і без традиційного шостого параду вишиванок. І дорослі, і діти красувались в українському національному вбранні. А найкрасивіші вишиванки були оцінені і нагороджені призами.
Вишивала я сама до цього свята. Буковинський малюнок.
Спеціально готували?
Спеціально, так. Да.
Ще й диплом отримали.
Третє місце, правда.
Усі присутні на святі мали змогу взяти участь у конкурсах, відвідати майстер-класи, влаштувати собі патріотичну фотосесію.
Ну, сьогодні представлена зброя, яка стоїть зараз на озброєнні Збройних сил України. Тобто автомат Калашникова, ручний пулемет Калашникова, гранатомет 7В і пістолет Макарова, який зараз на озброєнні носять офіцери Збройних сил України. Тут предоставлено на даному святі, щоб могли діти побачити, пощупати всі. От. Подивитися, яка в нас зброя. От. Ну, як завжди всі говорять, щоб дай Бог, щоб вона не застосовувалася.
У